Шановні народні депутати, шановний Голово, ми просили перерву для того, щоб привернути увагу до ситуації, яка склалася із матерями, сім'ями, з дружинами військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, і доля яких для багатьох сімей невідома. Насамперед це стосується тридцятої механізованої бригади, яка п'ятий місяць поспіль фактично вбивається градами із російської сторони з одного боку, а з другого боку нападами сепаратистів. Ви можете уявити, що відчуває сім'я, коли їм присилають відео із тілами їхніх чоловіків, із запитаннями, що він там робить і приїжджайте його забрати, а встановити, де це перебуває загиблий, неможливо. Я наведу вам таку статистику, шановні колеги. тридцята механізована бригада, на сьогодні на ранок двадцять п'ять загиблих, тринадцять пропало безвісті, майже сто дев'яносто людей поранених. Жінки божеволіють від того, що не знають, що відбувається з чоловіками. Будь-які спроби догукатися, запропонувати, щоб цю бригаду відвели на відпочинок, до поповнення, для того, щоб вони могли прийти до себе, обертається звинуваченнями в панікерстві, в дезертирстві і таке інше. Складається враження, що її просто цілеспрямовано винищується вона. І бійці говорять, що нам потрібно піти здатися в полон, потім повернемося і нас тоді відправлять на відпустку. Тому я сьогодні звертаюсь до Голови Верховної Ради, до міністра оборони, до Генерального штабу. Почуйте тих жінок, які криком кричать з дітьми, що вони хочуть знати про долю своїх батьків. Вони відмовляються виконувати обов'язок. Вони потребують перепочинку до реформування і поповнення. Це перше. І друге. Де наша дипломатія? Чому не запропонують дипломатам, щоб вони поїхали туди і побачили, який обстріл ведеться з сусідньої території? Їх просто методично вибивають, і військові говорять, ми будемо наступати, ми будемо звільняти територію, але нас із іншої території виб'ють, бо АТО немає жодної війни. Я прошу рахувати це зверненням до Президента України. Давайте почуємо наші сім'ї і давайте зробимо так, щоб перемога у нас не досягалася в будь-який спосіб, за будь-яку ціну. Не можна смітити людьми, тим більше, які зробили і роблять все для наведення конституційного порядку в Україні. Вони мають бути почуті, має бути прийнято рішення. Я прошу вашої підтримки. Це крик тисяч жінок.